Туризм по-новому тепер і в Ужгороді. За допомогою вай фай відвідувачі музею архітектури та побуту можуть дізнатися інформацію про музейні хати та народну культуру Закарпаття.
Музей за допомогою цієї системи стає сучасним, тобто туристи зможуть підійти до хатки, і на якій є ку ар-код, і за допомогою свого гаджету ознайомитися з музеєм, із народною культурою Закарпаття, так як музей представляє саме такі скарби народної культури всього нашого краю.
Система проста, за допомогою гаджетів є можливість підключитись до інтернету та, считавши ку ар-код, отримати інформацію про те, що вас цікавить.
Отримали на касі такий квиточок для підключення до інтернету, тривалість дві години. Після дві години вас відключає. Тобто дві години достатньо, щоб пройтися по замку, по території музею. Це дозволяє кожному користувачу музею індивідуально знайомитися з експонатом, про картину, про якийсь експонат, про розкопку, про, там, про картину, про ікони познайомитися.
Учасники кажуть, для роботи гідів це не перешкода, оскільки живе спілкування таки цікавіше. Нові технології запрацювали і в Ужгородському замку. Це крок до сучасного туризму, кажуть представники проекту. Варто додати, окрім нової системи, туризмознавці закінчили обговорення нового транскордонного проекту «Карпатський туристичний шлях».
В основу цього проєкту покладено якби створення такого нового продукту транскордонного, який ми назвали «Карпатський туристичний шлях». Насправді це така туристична транскордонна мережа, в яку мають війшли і вже практично ввійшли основні партнери з прикордонних регіонів сусідніх держав.
Проект націлений на співпрацю з закордонними партнерами, кажуть, треба об'єднатися з Європою, аби створити спільний координаційний проект «Карпатський портал» для забезпечення повного інформування туристів.
Коли у нас відкривається інформація на сторінці одразу про, про відпочиваючого Гермеса. Поки що.